Я лікар, лікар-терапевт. На військовій службі знаходжусь з 2016 року. До цього я цивільний лікар сімейної практики, доволі великого стажу. З 2016 року я служу в Національній гвардії лікарем і з недавнього часу зайняла посаду начальника медичного пункту частини. Перший раз, коли поїхала, я поїхала в зону АТО ще в Маріуполі. Це був мій перший виїзд, потім вже виїжджала сюди в зону ОС. На виїзді я займаюся забезпеченням та організацією медичної служби військових, які знаходяться в моєму підрозділі, який виїжджає. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то питання о тому, погоджуватися чи не погоджуватися, лічно для мене, воно не стоїть. Не вагаючи, сказала, що так, згодна. Тому що на той час був потрібен офіцер медичної служби. Наші завдання відрізнялися від тих, які були при виконанні завдань в ООС, в АТО. Тобто ми не тільки охороняли об'єкти, але вели наступательні дії. Я працювала з госпіталями, і то вже були не ті госпіталя, коли спокійно приходили люди для там обстеження, там, зробити флюорографію, ще що, коли не приїдеш, там завжди автомобілі, які привозили поранених, тут же на ходу надавалася допомога. Найскладніше для мене було побачити те, як батько плакав над тілом свого сина, тому що він приїхав на війну, даби захистити його, оберігати його, але втратив його. І люди, які туди їхали зі мною, вони були 99% особового складу були максимально мотивовані. І моя задача була саме в тому, щоб вони змогли повернутися. Тобто від нашої медичної команди залежало їх життя і здоров'я, і виконання їх службових обов'язків. Були такі випадки, коли, незважаючи на отримане поранення, бойці зверталися до медичної допомоги лише наступного дня, бо вони не розуміли, як це їх осколкові поранення можуть бути такими важливими, коли були поранені більш важкі, були двохсоті. І нам приходилось їм надавати допомогу лише наступного дня. Ми їх відвозили в лікарню. Вони проводили там лікування, але слізно просили відпустити їх назад на поле бою, бо вони розуміли, що там вони більш потрібні, незважаючи на складні умови, які були в зоні проведення бойових дій. Наша група справилась з завданням, та ми змогли вийти з зони з мінімальною кількістю втрат.